Скільки коштує подача, удар, гол, які зарплати у футболістів національної збірної та скільки і за кого готові платити шалені суми інші країни? Я, Ернест Гогія, дізнався, у які суми міжнародний трансфер оцінив наших українських гравців збірної з футболу, і вже кортить поділитися цими немаленькими цифрами з вами. Почнімо цю добірку з, як кажуть про нього футбольні фанати, найдосвідченішого легіонера збірної України Олександр Зінченко. Його трансферна вартість складає аж 42 мільйони євро. Чимала сума, погодьтеся. Серед країн пострадянського простору Зінченко займає другу позицію після 23-річного грузина Кварацхелії. Коштує той 80 мільйонів євро. Менше з тим, золото цього рейтингу чоловікові дісталося неспроста. Чому? Розказую. Грати у Європі він почав у далекому 2016 році, коли Зіні, так його полюбляють називати фанати, було всього 19 років. Старт його кар'єри був в українському «Шахтарі», де, на думку прихильників, тренери недооцінили тоді ще юного Зінченка, адже незабаром влітку 16-го року той показує непогані результати на полі. Відтак за свої здібності підписує п'ятирічний контракт з англійським Манчестер Сіті. Грати там, за словами Саші, було непогано, втім, мріяв той ширше, масштабніше про контракт з Арсеналом. Бажанням грати за цей клуб чоловік палав ще з дитинства і таки свого досяг. У 2022 році англійський клуб купив Зінченка, нагадаю, за 42 мільйони євро, що робить його найдорожчим учасником збірної України. Друге почесне місце займає гравець, який побив усі рекорди та став найдорожчим трансфером в історії українського футболу – Михайло Мудрик. До цього золоту сходинку вартості займав Андрій Шевченко, якого у 2006 році за понад 43 мільйони євро купив Челсі, який також і витратився на 22-річного Мудрика, коли віддали за нього аж 100 мільйонів євро. Втім, нині його трансферна вартість різко впала. Якщо точніше, то майже наполовину. Зараз він коштує 35 мільйонів євро. Як пишуть фанати, то причина у такому неабияки різкому зниженню ціни – невдалий сезон для Мудрика, та чого тут змовчувати, для усієї команди. Слідкуємо. Артем Довбик. У цьому сезоні футболіст не перестає давати фанам приводи для радості. Виходить у лідери бомбардирських перегонів. Докину більше деталей згодом. Нині трансфермаркет оцінює Довбика у 30 мільйонів євро, що є рекордною ціною у кар'єрі футболіста, яку він почав ще у клубі Дніпро-1. Зараз українець грає за іспанську Жирону, яка купила нашого гравця за 7,5 мільйонів євро. А напередодні Довбик похизувався великим досягненням. Ділюся.
У червні на останньому турі чемпіонату Іспанії наш форвард забив рекордні 3 голи, випередивши найближчого переслідувача Алесандра Серлота на один м'яч, за що і отримав трофей Пічічі. Для тих, хто не в курсі, цією статуеткою нагороджують найкращого бомбардира іспанської ліги. На перемогу, як каже українець, не сподівався і заявив, цитую, «трофей для моєї сім'ї, країни та воїнів». За такі слова українські фанати дякують та пишаються Артемом Довбиком. Розказую одразу про трьох гравців збірної, адже їхня ціна на трансферному ринку однакова: Віктор Циганков, Віталій Миколенко та Ілля Забарний. Коштують захисники та півзахисник 28 мільйонів євро. До речі, вартість усіх трьох гравців напередодні виросла. Чому та за яких обставин? Розказую. Забарний б'є усі рекорди по проведеним матчам у складі Ліги Бортмута. Відтак тільки за 24-й рік Ілля виходив на поле аж 22 рази. Щодо Циганкова, то тут, на думку фанатів, той трохи себе недооцінив, адже у січні 23-го року за якихось 5 мільйонів євро пішов з рідного «Динамо» та продався в Жироні. А ті, здається, підписали дуже вигідну угоду, на відміну від самого Циганкова. Адже лише у цьому сезоні футболіст приніс команді вже 6 голів, а 4 асисти віддав в Ла Лізі. Певно, саме через це українець частенько отримує травми. Така ж сама тенденція прослідковується і у його колеги Віталія Миколенка. До англійського Евертона українець приєднався у січні 22-го року. Відтоді намагається стабілізувати захист страждаючого того ж клубу, через що і отримує різного роду травми. Як от напередодні у матчі Україна-Молдова. Звичайно, тоді ми одержали перемогу, втім не без втрат. На 30-й хвилині пан Миколенко пошкодив стопу, через що і покинув футбольне поле. Знову ситуація повторилася, коли за тиждень у поєдинку Україна-Бельгія той відчув біль у спині. Як результат, вийшов з гри, а замінили його Зінченком. Слідкуємо. Анатолій Трубін та Георгій Судаков. Пов'язує обох гравців як членство у їхній альма-матер «Шахтар», так і однакова вартість на трансферному ринку – 25 мільйонів євро. Минулого року Трубін покинув рідний футбольний клуб та за 10 мільйонів євро пішов грати за португальську Бенфіку. Втім, його грою в іншій європейській країні фанати, м'яко кажучи, незадоволені. Пишуть, що воротар наче на американських гірках, то він дуже круто грає, а згодом наче як у тумані пропускає найпростіші голи. Також затяті прихильники футболу обговорюють подальшу долю Судакова. Талановитий, швидкий та пробивний. Приємностей для півзахисника прихильники не шкодують. Відтак пророкують йому велике майбутнє у будь-якому іноземному футбольному клубі. Ба більше впевнені, охочих придбати нашого українця за більше ніж 25 мільйонів євро чимало.
Дійшла черга розказати і про улюбленого захисника багатьох українських фанатів футболу Миколу Матвієнка. Цього сезону він як ніколи тішить фанів своєю грою на полі. Вже встиг забити 5 голів, і це круто, враховуючи той факт, що на полі той є центральним захисником. Більше того, за свої здібності Матвієнка фанати часто намагаються заохотити вступити в європейські ліги. Втім, той як відданий гравець свого рідного клубу залишається у донецькому «Шахтарі». Відтак його вартість за трансферними підрахунками становить 20 мільйонів євро. Віддали б таку суму, аби Микола Матвієнко приєднався до вашого клубу? Пишіть у коментарях. Розказую про уродженця Краснодара, який нині є гравцем мадридського Реалу, Андрій Лунін. До іспанського клубу воротар приєднався у 2018 році за 9 мільйонів євро. Втім, нині його трансферна вартість становить 16 мільйонів євро. Великий скачок, погодьтеся. Мало того, талановитого Луніна частенько після підписання контракту з іспанцями інші футбольні клуби брали в оренду. Відтак того у 2018-2019 роках на час гри брали іспанський Леганес, за рік встиг пограти за Вальядолідом, а взимку 2020 року він перейшов в оренду до клубу Ов'єдо. Там Лунін став основним воротарем і, як писали прихильники спортсмена, показав високу стабільність, зберігаючи багато матчів з однаковим рахунком. Вважаєте Луніна хорошим воротарем? Пишіть у коментарях. Руслан Маліновський, півзахисник у свої 31, може похизуватися грою не тільки за українські, а й за бельгійські, французькі та італійські клуби. Відтак трансферна вартість українського футболіста становить 10 мільйонів євро. За свою кар'єру Маліновський встиг прославитись своїм, як кажуть фани, гарматним ударом м'яча. І, здається, таку таємну зброю той продовжує використовувати і донині. Минулого року італійська Дженоа викупила у французького Марселя контракт українського півзахисника. Там за генуезців він зіграв у 21 матчі у всіх турнірах, де показав хороші результати на полі, забив 2 голи і зробив 2 результативні передачі. Слідкуємо. Різниця у віці між цими футболістами 8 років, втім ціна на ринку однакова – Георгій Бущан та Владислав Ванат. Нині іноземні клуби можуть придбати наших українських гравців за 7 мільйонів євро. До світу футболу Бущан приєднався буквально нещодавно, у 2020 році. З тих пір провів за національну команду 17 поєдинків. Відтак користувачі інтернету пишуть, що така висока вартість за трансферами за такий короткий час – хороший результат. Так само добре фанати футболу відгукуються і про випускника одеського «Чорноморця» Владислава Ваната, адже до збірної України 22-річний гравець приєднався напередодні у 23-му році. З початку кар'єри футболіст встиг вийти на поле у 5 матчах, де, як писали фанати, показав хороші результати, що і сприяло зросту його вартості на трансферному ринку. Закривають цю добірку одразу двоє футболістів, позаяк ціна в обох теж однакова – Микола Шапаренко та Данило Сікан.
Трансфер обох гравців оцінив у 6 мільйонів євро, що робить їх найдешевшими спортсменами національної збірної. Менше з тим, Шапаренко у цьому сезоні провів лише 20 матчів за «Динамо» та забив 3 голи. А все через травму, яку той отримав у 2022 році. Тоді лікарі діагностували у футболіста розрив передньої хрестоподібної зв'язки коліна. Все тому 8 місяців ноги Шапаренка не вставали на футбольне поле. А от Сікан по кількості матчів обігнав свого колегу. Відтак зіграв у 33 іграх за «Шахтар», де забив 11 голів. Ось такі чималі суми потужні та великі іноземні клуби готові заплатити, аби наші українці поділилися з ними своїм талантом та показали, як грають справжні професіонали. Чи погоджуєтеся ви з цінами, які трансферна компанія поставила за наших футболістів? Якщо ні, то напишіть у коментарях, де, на вашу думку, ті прогадали. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!